Ну, різні потреби. І я скажу так, гребти всіх під одну гребінку державних чиновників – це теж несправедливо. А, бо сам маю досвід у державній службі <clears throat> і знаю, що одні задовольняються одним рівнем, а інші, ну, прагнуть чогось іншого, і це породжує корупцію і так далі. Але, звісно, це проблема велика у нас в Україні. І я цей наратив «платіть більше державним службовцям, вони будуть більше, ну, менше брати хабарів», чую вже років так десять-п'ятнадцять. <clears throat> У нас підвищили суттєво зарплати, в тому самому Н К Р Е К П, у державних компаніях, які займаються управлінням великих активів. Сьогодні цих прикладів багато, та навіть так само Укрпошта. Смілянський отримує зарплату там понад мільйон, да, щомісяця, я пригадую, стільки скандалів було. Але ефективність роботи Укрпошти доволі сумнівна. Як на мене, зарплати високі визначальним фактором мінімізації корупційних діянь. Абсолютно ні.